Пластична хірургія багатьох лякає. Довга реабілітація, синці, набряки – все це дуже дорого та довго. Але це не завжди так. Маленькі зміни можуть давати великі результати. Мене звуть Баранов Тарас, я пластичний хірург клініки ANACOSMA. І сьогодні я розповім вам про пластичні операції для омолодження обличчя, які навіть не потребують загального наркозу, а можуть проводитись під місцеву анестезію та залишають мінімальні сліди. Почнемо з овалу обличчя. Чіткий контур обличчя завжди був ознакою молодості та привабливості, а друге підборіддя або брилі змушують моїх пацієнток шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Друге підборіддя легко усунути раз і назавжди за допомогою ліпосакції. Через три невеликих проколи ми відсмоктуємо жир. До речі, в ANACOSMA ми використовуємо інноваційний апарат для нутаційної вібраційної ліпосакції, який ще додатково скорочує шкіру в місці проведення маніпуляції. Два тижні носіння спеціальної пов'язки, і ви маєте чіткий контур обличчя, про який могли тільки мріяти. У молодих пацієнтів шкіра скорочується дуже добре, і для отримання гарного контуру обличчя достатньо лише самої ліпосакції. А от для більш вікових пацієнтів потрібна фіксація тканин в новому положенні, для чого я через маленькі проколи встановлюю лігатуру із хірургічного шовного матеріалу вздовж шийно-підборідного кута, яка додатково підкреслює цей кут. Знову ж таки, за допомогою хірургічних ниток, тобто хірургічної лігатурної підтяжки, ми можемо позбутися брилів, зменшити носогубні зморшки, отримати ліфтинг обличчя. Розрізів тут немає, тільки проколи в непомітних місцях. Реабілітація теж близько тижня-двох, залежно від об'єму операції. Щодо омолодження погляду, нависаючі повіки дійсно можуть завдавати клопоту. І це не тільки питання естетики, а навіть впливу на зір. І якщо нижня блефаропластика – це більш складна травматична операція, що потребує загального наркозу, то верхня блефаропластика може проводитись під місцевим знеболенням і має мінімальний період реабілітації від тижня до двох. Ще одна малотравматична пластична операція, яка навіть виглядає як процедура, яка може проводитись пластичним хірургом в умовах операційної, це ліпофілінг. Ваші власні жирові клітини використовуються замість філера для того, щоб відновити втрачені об'єми, наприклад, в області вилиць або скронь, виповнити зморшки, носослізні борозди і навіть додати об'єму губам. Сподобалось відео? Ставте лайк! Залишились питання або уточнення? Пишіть їх в коментарях. А ще підписуйтесь на канал клініки ANACOSMA. Тут багато цікавих відео про красу. До зустрічі!